Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання одиниці в межах 100. Та для початку розімнемось. Назви число, в якому один десяток і 4 одиниці. 14. Назви число, в якому 2 десятки і 4 одиниці. 24. А тепер назви число, в якому 4 десятки і 4 одиниці. 44. Назви число, в якому 1 десяток і 9 одиниць. 19. Назви число, в якому 5 десятків, 9 одиниць. 59. Назви число, в якому 9 десятків і 9 одиниць. 99. Молодчинка. Розім'ялись, переходимо до роботи в математиці. І відкриємо сторінку 54 нашого посібника. Одразу розпочнемо з самостійної роботи. Такі завдання ти вже робив чи робила. Тож постав відео на паузу. В завданні 1. Прочитай числа, написані буквами, і запиши числа цифрами. А в завданні 2 впиши сусідів чисел. Відео на паузу. Виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Перевіримо завдання 1. 43. 99. 36. 60.
Пам'ятаємо, якщо в числі немає одиниць, то на їх місці пишемо 0. Адже цифра 0 заміняє слово десяток. 100. Якими цифрами напишемо це число? В числі 100 10 десятків. І нарешті 84. Чи вийшло виконати завдання 2? Давай перевіримо. Сусідами числа 20 є числа 19 і 21. Сусідами чисел 39 є числа 38 та 40. Сусіди 91 – 90 та 92. Ну а сусідами числа 75 є числа 74 та 76. Рухаємось далі. Давай пригадаємо, що якщо до числа додати 1, то завжди отримаємо наступне число. Якщо ж навпаки від числа одиничку віднімаємо, то одержуємо попереднє число. І це правило, як закон, діє з усіма числами. Тож, давай додавати і віднімати одинички. 58 додати 1. Одинички ми додаємо до одиничок, звичайно. Отримаємо наступне число 59. 60 мінус 1. 59 також. 34 мінус 1. 33. Правильно. Постав відео на паузу і пододавай та повіднімай одинички далі. Дорозв'язуєш це завдання, повертайся до перегляду. Перевір свої відповіді з тими, що з'являтимуться зараз на екрані.
Все співпало? Тоді рухаємося далі. В завданні 4 перед нами таблиця чисел першої сотні. Всі числа від 1 до 100. Придивись уважно до цієї таблиці. Що в ній цікавого? В кожному стовпчику цієї таблиці зібрані числа одного десятку. Починається табличка з чисел першого десятку. Давай їх пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десяток набрався. А що відбувається в наступному стовпчику? До десятка знов додаються одинички. І ми набираємо ще один десяток. Вже другий десяток. Правда ж? А тепер прочитай числа другого десятку. Яким числом закінчуються числа другого десятку? Числом 20. Другий десяток – це ті числа, які набираються, щоб отримати рівно два десятки. А тепер давай спробуємо знайти і прочитати числа п'ятого десятку. Тобто це буде стовпчик, який закінчується числом 50. Придивись уважно, який десяток в кожному з чисел цього стовпчика. Прочитай ці числа. А тепер самостійно знайди восьмий десяток. Так, восьмий десяток – це той стовпчик, який закінчується числом 80. Давай прочитаємо і числа восьмого десятку.
Яким числом починається ця чудова табличка? Числом 1. Скажи, будь ласка, це число одноцифрове чи двоцифрове? А яким числом ця таблиця закінчується? Числом 100. Правильно. Як ми назвемо таке число? Число 100 записано трьома цифрами. Тож це трицифрове число. А всі інші числа, крім першого десятку, це які числа? Двоцифрові числа, молодчинка. В завданні 5 скористуйся підказкою, табличкою з попереднього завдання. І в двох перших клітинках запиши найбільше двоцифрове число. Для зручності можеш поставити відео на паузу та знайти це число в таблиці завдання 4. Найбільше двоцифрове число. Отже, найбільше двоцифрове число – це число 99, абсолютно правильно. А яке найменше трицифрове число є в цій таблиці? Тільки не кажи, що воно одне єдине. І це число – число 100. Точно. Завдання 5 виконано. І це означає, що час трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі! Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Ба!
Що ж, відпочили, потанцювали, повертаємося до роботи у посібнику. І перейдемо на сторінку 55. А число 55 – це одноцифрове чи двоцифрове число? Скільки в цьому числі десятків? А скільки одиниць? Наступне завдання – це завдання 6. Давай з ним розбиратись. Наскільки 56 більше, ніж 1? Чуємо питання «наскільки?». Це означає, що нам треба порівняти два числа і дізнатись різницю між ними. Щоб дізнатись, наскільки число 56 більше, ніж одиничка, нам треба... Так, нам треба відняти від більшого менше. Тобто від 56 відняти 1. Запиши це розв'язання та обчисли його.
Ти пам'ятаєш, якщо тобі потрібен час для письма, став відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Яку різницю ми отримали? 55. Абсолютно правильно. Попереднє число. Тож даємо відповідь. Число 56 більше, ніж 1 на 55. А тепер давай дізнаємось, наскільки 1 менше, ніж 30. Я точно знаю, як це зробити. Треба від одинички відняти 30. Чому це ні? Точно, знов забула. Треба від більшого числа віднімати менше, щоб дізнатись, наскільки більше чи менше. Тож, як будемо записувати? Від 30 будемо віднімати 1. Якщо від 30 ми віднімемо 1, то отримаємо попереднє до 30 число. Цікаво, а чи можна піддивитись в табличку в завданні 4? 30 мінус 1 отримаємо попереднє число 29. Даємо відповідь. 1 менше, ніж 30 на 29. Як думаєш, що нам знадобиться для виконання цього завдання? Лінійка, абсолютно правильно. Виміряй довжини обох відрізків. Давай розпочнемо з меншого. Запиши його довжину. А тепер виміряй довжину більшого, довшого відрізку. Зверни увагу. Довжина цього відрізка у нас в посібнику позначена одиничкою вимірювання дециметри.
Мабуть, пригадаємо, що дециметр – це десяток сантиметрів. Тож скільки дециметрів в цьому довгому відрізку? Один десяток, тобто 1 дециметр. Подивись уважно, чи правильно виміряла я коротший відрізок. Щоб не плутатись в одиницях вимірювання, в дециметрах, сантиметрах, давай запишемо, скільки ж сантиметрів ховається в одному дециметрі. Придивись уважно. Ми запишемо для себе підказку, що 1 дециметр – це десяток, тобто 10 сантиметрів. 1 дециметр і 10 сантиметрів – це одна й та ж довжина. А тепер дізнаємось, на скільки сантиметрів перший відрізок довший за другий. Щоб дізнатись, наскільки довший, дізнаємось різницю між числами. Треба від 10 сантиметрів відняти 1. Навіть не знаю, скільки це буде. Мабуть, 8. Тоді 7. Тоді 5. Ну, тоді 9. Ну, молодець. Пропоную трохи політати, а заодно скласти розв'язати задачі за таблицями. В завданні 8 розпочнемо з таблиці до задачі з буквою А. Вказівничок нам підказує, на що саме зараз звертаємо увагу. Прочитаємо все, що у нас є в цій таблиці. Було 15 літаків. Що ж там сталося? Прилетіло. Прилетів один літак.
Чи відомо, скільки літаків тепер стало? Як ми будемо розв'язувати цю задачу? Що ми точно знаємо? Так, що було 15 літаків і прилетів ще один. Стало більше чи менше? Яка дія нам потрібна? Так, до 15 додамо той один літак, який прилетів. Запиши розв'язання та обчисли, скільки літаків стало. 15 додати 1 отримаємо наступне за 15 число 16. Щоб дати правильну відповідь, давай пригадаємо, про що запитували нашу задачу. У нас є підказка. Знак питання стоїть саме під головним запитанням. Скільки стало? Тож у відповіді обов'язково використаємо оце головне слово. Стало 16 літаків. Перейдемо до задачі під буквою Б. Постав відео на паузу, самостійно прочитай табличку, склади задачу, добери і запиши розв'язання, а потім повернись до перегляду. Було 18 літаків, полетіло один. Скільки літаків стало? Якщо літак полетів, стало менше. Тож треба від 18 відняти 1. І стало 17 літаків. Я правильно розв'язала задачу? Тож пишемо відповідь. Стало 17 літаків. Обидві задачі розв'язані. Чи залишились у нас в посібнику ще завдання? Це завдання 9. Знайди на першому рисунку 6 відрізків. Пригадаємо, відрізок – це лінія, яка має початок і кінець, позначений точками. І ось тепер скільки ж відрізків в першому малюнку?
А давай порахуємо разом. Перший відрізок від точки до точки. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тож скільки тут відрізків? 6. А скільки тут відрізків? Порахуй самостійно і запиши. Записав чи записала? Перевіримо. 1, 2, 3. Тож в цьому рисунку всього 3 відрізки. А в цьому останньому рисунку будь уважним чи уважною. Порахуй всі відрізочки. Давай перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки тут відрізків? 5 відрізків. Ми так довго сьогодні працювали, час підсумувати наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи все-таки була потрібна допомога? Чи, можливо, взагалі нічого не було зрозуміло? Ми з тобою, як справжні бджілки-трудівниці, гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі щиро дякую за твою увагу і за твої старання на уроці математики. І не гаймо часу. Час відпочити. Тож, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!